Ну, а у нас далі хто тримає цей район? Так. Хто? Хто? Іван Марунич. Чекаємо в гості. Дивіться, хто до нас завітав. Він вигадав запитання, на яке може відповісти кожен українець. Хто тримає цей район? Іван Марунич, лідер гурту Карта світу та автор уже легендарного хіта Пес Патрон. А ще Івана можна назвати мемотворцем, встигає не лише пісні писати, а й жарти у соцмережах на актуальні для українців теми. На час навчання Буданов мешкатиме в гуртожитку. Коли перебираєш тривожну валізку, стає дуже тривожно за паштет, який там пролежав півтора року. Іван займається волонтерством, а ще постійно виступає для захисників. Свою нову пісню Твій неймовірний шлях присвятив своєму загиблому другу Максиму Мединському та всім воїнам, які віддали життя за свободу України. У день захисників та захисниць України Іван Марунич виконає цю пісню наживо у студії «Сніданку Вихідний. Доброго ранку, доброго вітаємо ранку. вас. Як ви бачите в нашій студії Іван Марунич, доброго ранку. Ти сьогодні не один. Ти сьогодні прийшов з Оксаною Мединською. Оксанчка, доброго, доброго ранку. ранку. Це ви сестра друга, який друга Максима, який, Максима Мединського, який загинув. Правильно, добрий ранок. Як давно ви спілкуєтеся? Років 15, 15, крусам з да саме дитинства. Ну, по перше, велика честь бути сьогодні в студії саме в такий день. Ми розуміємо, що очевидно, що день захисників і захисниць це має бути одним з найголовніших свят тепер в Україні наряду з Днем Незалежності, тому що ми розуміємо, якою ціною це нам. Дістається Далі. і виборюється нашими воїнами з Оксанкою. Ми справді знайомі дуже багато років, тому що я бачив, я не знаю, чи можна так сказати, Я ще молодий, але я бачив, як фактично Максим Мединський, мій друг, з яким ми понад 15 років дружили, виховував сестричку нянчев. Це справді так. так. Я коли прийшов на день народження до Оксанки, дуже здивувався. І тут тоді було там скільки тобі років? 25? Я думав, 16. І, звісно, всі ті найкращі якості, які були у Максима, він передав через свою сестричку і через свою донечку. І таким чином продовжується ця історія. Історія воїна, який пройшов свій шлях, і таких історій, на жаль, в нашій країні тисячі. І ми. Завжди вшановуємо і нашого друга, і всіх тих наших героїв, які віддали найцінніше за нашу країну сьогодні. Життя. Була така масштабна хвилина мовчання, і ми згадували цих, ми були разом, ми всі стояли, бачила, що як у всіх були очі на, на мокрому місці. Хочеться зараз трішки більше розказати. Розкажете нам про Максим? Макс був найкращим братом в світі, мабуть. Не кожен може похисуватися такими стосунками з братом. Він завжди прийшов би на допомогу і завжди був поруч, коли це потрібно. Макс загалом був такою людиною: і братом, і батьком, і сином, і другом. А коли, от ви ж друзі були, е, був момент, коли там на початку творчості Макс як друг міг щось трошки там покритикувати. Ну, і насправді, Макс першим взагалі слухав чернетки всіх пісень. Е, ми коли ще навчалися в інституті, приїжджали в гості на зйомну квартиру на Позняках у Києві, і я там йому показував, от тільки там, вчора міг написати, і фактично більшість пісень були. Вперше чув Макс. Він я завжди бачив по його очах, де пісня, пісню вже треба готувати, де пісню треба допрацьовувати. Але насправді, коли Макс в 2014 році вперше пішов на війну і під час ротації потрапляв на наші перші концерти, такі вже більш професійні, і Після концерту він мені писав повідомлення, що саме це його повертало до життя, mm -hmm. і насправді я думаю, що це було взагалі ключове, що дало можливість мені продовжувати займатися цією справою. Розуміння, що це потрібно, і навіщо і... я це роблю? І навіщо це роблю, а ось так? ця пісня, яку сьогодні ми почуємо? Твій неймовірний шлях, вона присвячена саме Максиму. Як взагалі над нею працювалося? Це непроста історія. Рядки приспіву були написані в день прощання з Максом, і ми над нею працювали понад рік, тому що, по-перше, мені дуже важливо було зробити її так, як, щоб вона була достойна мого друга і достойна всіх воєнних воїнів, яким ця пісня присвячена. Більше того, мені дуже важлива була думка. Оксанки, дружини, батьків Максима, щоб ця пісня, кожен рядок, кожна нота були доречними. І таким чином, коли я показував перші напрацювання, і мене підтримали, що ця пісня має вийти на загал, ми пішли в студію, і я попросив командую, щоб ця пісня. Звучала з симфонічним оркестром, ми записали струнні. Ми ну, понад рік працювали над, над цією піснею, і коли в, влітку цього року я відчув, що вона вже готова, ми вирішили її презентувати і присвятити нашому другу Максиму Мединському і в його особі всім героям, які віддали життя в нашу країну. Немовірно. У нас є можливість сьогодні послухати цю пісню. У нас є можливість вам през наживо тут в цій студії презентувати. Тому не хочемо затягувати. Хочемо, щоб вона в повній мірі з тим масштабом, з тим оркестром в нашій студії звучала потужно. і нехай. Кожен в цей момент згадує своїх найрідніших, яких було втрачено, і нехай пам'ять про них живе вічно. У сумку, сумку на плечі, міцно кохання своє обійму, прокручую думку, тепер кожен вечір, ми сплачуємо зараз високу ціну, Воїне, твої здобутки нами будуть подвоєні, вчинки і справи у піснях закарбовані. І кожного, хто тепер з'являється в снах. Воїне, рани на серці ніколи не будуть завоєні, але вічне життя твого подвигу вже гарантоване. Дякуємо за твій неймовірний шлях. Дякуємо за твій неймовірний шлях. Сумку, сумку на плечі, і талісман свій також візьму, Щоб вільними жити, майбутні малечі, ми сплачуємо зараз високу ціну. Воїне, твої здобутки нами будуть подвоєні Вшинки справи твої у піснях закарбовані. Хто тебе з'являється сна, не! рани на серці ніколи не будуть загоєні і вічне життя твого подвигу вже гарантоване. Дякуємо за твій неймовірний шлях, дякуємо за твій неймовірний шлях. Щоб зустрічати наступну весну у цій боротьбі, у цій колотнечі ми сплачуємо надто високу ціну. У воїне, твої здобутки нами будуть подвоєні, вчинки і справи вищих нагород удостоєні і кожного воїна хто з'являє. В знак воїне, ми повзмося за слово родям і схожіне, і вічне життя твого подвигу вже гарантоване, дякуємо за твій неймовірний шлях, дякуємо за твій неймовірний шлях. Дякуємо вам дякуємо. Карта світу, Іван Маронич. Дякую Оксана, вам, дівчата! Неймовірно, потужна, дій. І сильна пісня. Оксана, заходьте. Ми знаємо цю пісню, присвятили е, Максиму Мединському. А також ми хочемо сьогодні, щоб кожного у вас була в серці подяка. Подяка нашим воїнам, подяка тим, хто віддає своє життя. Бережіть, моліться, цінуйте кожен день життя, і нехай Україна буде вірною і мирною.